Доброчинну акцію «Україна в моєму серці» гімназисти започаткували ще у вересні. До неї охоче долучилися педагоги та батьки учнів. Відтоді вдалося зібрати на потреби армії близько 7 тисяч гривень. Окрім того, солодощі, одяг, засоби гігієни. Все це школярі передають військовослужбовцям 79-ї аеромобільної бригади через волонтерів.
Вони передають і продукти, я так розумію, якісь смаколики, і консервацію, якийсь одяг, те, що можливе, те, що необхідно, те, що буде використовуватись.
До пакунків діти вклали і власноруч зроблені листівки та малюнки.
Я хочу зачитати декілька слів. Я люблю тебе, повертайся живим, на тебе чекають, хай Бог тебе береже, молюся за тебе.
На благодійний концерт завітали і військовослужбовці Денис та Володимир. Вони нещодавно приїхали на ротацію до рідного міста. На сході бійці брали участь у боях біля Донецького аеропорту. Дітям за підтримку та за подарунки вдячні. Особливо радіють саморобним листівкам.
Это очень-очень это приятно, потому что вот даже там, когда вот ты вот получаешь и такое, и всякие вот эти вот рисунки, оно просто так, это греет твою душу, и ты понимаешь, что все-таки ты не зря это делаешь.
Всегда з собою. Скільки б їх не було, 10, 20, завжди з собою в кармані будуть. Біля серця будуть лежати.
Ще один приємний сюрприз для бійців облаштували у шкільному музеї. Відсьогодні тут працюватиме експозиція, яка присвячена героїчним вчинкам військовослужбовців на сході країни. Серед експонатів – форма бійців, фотографії, особисті речі. Почесне місце посідає прапор України, розписаний славнозвісними кіборгами.
Ми повинні виховувати почуття патріотизму, а особливо надзвичайно актуальною ця тема є зараз в наш складний для України час. Тому це надзвичайно виховний потенціал дітей, звичайно, що буде підвищувати.
Ця війна – це те, чого не повинно бути у світі, і ми хочемо і якнайкраще, щоб вона закінчилась.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, Миколаїв, П'ятий канал.